Да, все, давай. Так, всім привіт. Я сьогодні вирішив так, ну, як вирішив, прийдеться мені сьогодні поїхати. Я ноутбук здам в ремонт, тому що зламався ще давненько, в принципі. Ще давненько зламався. І треба ж, ну, відео монтувати, тому що на телефоні незручно і, ну, не катить, короче. А на ноутбуці нормально, думаю, буде. Тому що відео ніяк вам не виложу на YouTube, вже засняв. Звичайно, одне відео. То ніяк не можу викласти його. Ну нічого. Ух, погода дуже вообще бомбова. Шолом забув пристібнути знову. Завжди забуваю. Собачка. Так, сподіваюсь, камеру настрою нормально, тому що. Сподіваюсь, камеру настрою нормально. Вчора вроде провіряв, нормально пішов. Ну, трошки прохладно на самом деле. Ну нічого. Ну, тут туди поїду по трасі, а додому вже поїду, наверное, по бездоріжжю. Так, ну, не дуже й тепло, я б сказав.
Так, майже приїхали. Замерз капець. Так, ну, наче далі їхати. Так. Пальці замерзли. Так. Наче далі.
По бездоріжжя. Поїдемо. Покажу вам місто там, де можна проїхати. Так. Ой, так, так. Так, світло включив, так, застібнув шолом. Саме головне. Так, все. Сподіваюсь, все буде добре. Зараз окуляри надіну. Так. Ой. Так, все. Можемо рушати. Все. Так, все. З'їзд на цю дорогу. Ну, тут уже БТР стоїть. Ладно. Так. Надіюсь, там грязюка не сильно буде. Бо мені не хочеться потім мить мотик. Ні, ну по-любасу то буде, але я надіюсь, не сильно багато. Так. Ой, бля. Ладно. Вже поїхали сюди, трошки, конечно, тут грязю. Така дорожка, конечно, да. Не дуже приємно, але ж все. Путі назад нема. Ох, ох, ох. Так, обережненько їхати. Думаю, на другу переключусь. Лежить. Все. Сильно ганять не буду, тому що багнюка, упасти можна. Дуже і дуже легко. Ай. Буду потихеньку краще їхати. Так. О, стрьомно впасти.
Ой. Ох-ох-ох. Блін, правда, там де там місце. Там така, може бути, калюжа здорова, капець. Так що в мене ще час є подумати. Їхати чи ні туди. Розумію. Вже їздять машини, видно, що хтось їздить. Чи трактор, чи якась техніка, не знаю. Ладно, в мене є подумати шанс. Ладно. Давай поїдемо. Так. Так, на другий поїдемо. Да, тут щось така дорожка буде. Так скажем, оффроуд маленький. Тут ще поки нормально, тут хоч трошки асфальт, там щас. Сподіваюся, не буде той калюжі великої. Що не хотілося в неї впасти. Хтось їздить тут на мотоциклах. Ну я ще і чув, що там хтось хасанив так, що хай Бог милує, блін. Опа, нема цієї калюжі, ну все одно треба обережненько. Бачите, багнюка, блін, така. Отут була така здорова. Якась повні стройка йшла. Ой, бляха. Пожалуйста, обережненько проїхати надо. Фух, конечно, трошки змастився, но зараз, може, покатаюся десь по асфальту, щоб збити цю грязюку. О, блін. А, грязюка, нет. Ой, бля. О, це тут, конечно, я попав. Отут вона була. Обережненько їдемо, їдемо, все, це проїхали, все. Просто яка ще стройка йде, бачите, що строїться. Тут все время машини їздять, то воно і так. Ой-ой-ой.
Так, ну все. Наче без происшествий. Опа. Ну, трошки багнюка буде. Може, змию. Просто нема ж шланга навіть немає, щоб змити. Відрами таскати буду. Ну, нічого. Ну-ка. Ну, бувало і грязніше. Ось, блядь, став, капець. Задрали. Мог би трошки і від'їхати, чесно. А якщо б машина була б? Що тоді робити, а? Или квадроцикл? Нічого. Чекати, хай від'їде. Ух. Я все десь тут ось хасанять. Типи десь їздять на пітбайках по любасу, тому що і друг говорить, що це цілий день. Коли сніг, дощ, я не знаю, коротше. Позавчора от наче їздили. Позавчора чи вчора, не помню. Гори капець, конечно. Можна хард ендуро устроювати, он там, бачите, гори ж заїзд, капець. Я люблю, конечно, коли нема грязюки такої, тоді так. А так не дуже люблю. Потихеньку треба їхати, по такому холоду, дивіться, якийсь стоїть, що це якийсь или іж якийсь, я не знаю. Советське качество. По селу думаю, ще покататися. Да. До речі, хто живе десь там в Обуховському районі, десь там неподалік, може, пишіть, можна буде і покататися разом, тому що одному скучно. Ну, друг у мене є, з ким можна, але він дуже, ну, рідко виїжджає, тому що зайнятий.
І зробити прорив, як називають. Зробити там, де щоб зібратися пару, тому що так сумно кататися в одному. Ну і достатньо, ну, небезпечно, тому що навіть якщо там десь ти будеш їхати і тебе, ну, допустим, ну, десь мотиком може придавити або щось таке, упадеш і не зможеш доїхати. Нема кому допомогти. Хоча б вдвоєм мінімум треба їхати. Ну так покататися то можна, в принципі, але так десь посерйозніші міста не треба одному. Погода шикардос. Просто клас. Зараз вам покажу, де там заїзд на одну горку. Називаємо її, у нас називають кристалка, тому що цей, там, ну, кварц, це кварц з кристалами образується, і там ото ми їх шукали раніше давно ще. В молодших класах шукали їх. То там, ну, коротше, вообще гасанять жорстко. Зараз вам покажу заїзд. Так, зараз я. Ось він тут. Ось там, бачите? Вон туди от дорога пошла, і там воно тут гору ще видно, но ту. І туди ото пошла дорога, туди там десь їздить можна. Ну, поки не рішаю сюди поїхати. Думаю, десь проїхати ще. Ух, прекрасна погода. Ще проїхатися трошечки.
Кайф. Машини можуть бути. Треба бути обережними. О. Так, ладно. Йдемо сюди. Оп. Там, мабуть, грязюка теж, ну пофіг уже. А, ну норм.
Опа. Все. Фух, так. Тепер додому цю все. Накатався. Хтось палить щось, или мені здається, щось так воняє, фу. Ой, бляха, щось. Резко сцеплення бросив. Обережненько. Все чітко. Так. Поворот не вообще не люблю його. Опасненький такий. Чикс. Все. Дитинка маленька може спить. Потихеньку проїду. Так, все, розгончик чуть-чуть маленький берем. Сюда. Чикс, чирикс, все. На третій поїду.
Ще камера там не розрядилася, цікаво. Так, все. Приїхав. Всім дякую за перегляд і